Так, шановні друзі, вітаю вас. Сьогодні у мене не книжна буде відправка, а ось така кількість різноманітної фототехніки. Ось екземпляри на початку п'ятдесятих років, полароїд також такий цікавий. Ось тут в таких ось сумках це два кодаки тисяча дев'ятсот шістнадцятого року екземпляри. Це все на Віоліті у мене одна людина забрала, я там трошки уступив на кожній позиції, і та загальна сума три тисячі шістсот. Це не мої фотоапарати, це мені людина дала, щоб я їй реалізував. Я з того завжди з нього беру з кожної реалізованої позиції тридцять відсотків за продаж. Якось так. От. Тобто висіли вони в мене довго, десь півроку, але прийшов час і до них. Вам гарного настрою.